Конкурс на кращого машиніста крана серед молодих працівників провели у цеху вантажопідіймальних механізмів Рівненської АЕС. Поборотися за звання кращого у професії побажали троє юнаків. Кілька хвилин вистачило учасникам, аби відповісти на десять тестових запитань. Теоретичний етап конкурсу мав на меті перевірити їхні знання.
Перевірити їхні знання з охорони праці, правил пожежної безпеки і безпосередньо механічну частину кранів.
Далі юнаки приступили до практичної частини конкурсу. Завдання – перемістити вантаж за вказаним маршрутом, дотримуючись усіх вимог безпеки. Таку роботу машиністи крана виконують щоденно, каже майстер дільниці Сергій Чичикало. Однак при оцінюванні роботи до уваги бралися кілька критеріїв.
Перший критерій – це якби швидкість виконання роботи. От. Другий критерій – те, щоб на шляху переміщення вантажу не зачепити нічого, тобто не коснутися огородження, стійок чи там ленти. І третій момент – точність попадання вантажу на імпровізовану мішень.
Віталій Басюк працює на Рівненській АЕС лише два з половиною роки. Він має п'ятий кваліфікаційний розряд. На конкурсі у першу чергу, каже, хотів перевірити себе. Називає риси, які дають змогу машиністам крана стати професіоналами у своїй справі.
Увага та сконцентрованість, так як ми працюємо перш за все з людьми, і нам потрібно дбати про їхню безпеку, ну, щоб не пошкодити нічого, так як обладнання все дороге.
За результатами теоретичного та практичного етапів найкраще із завданнями впорався Віталій Басюк. Він і став переможцем конкурсу професійної майстерності серед молодих машиністів крана.
Мені ця робота надзвичайно подобається і, ну, якби, вона мені приносить задоволення. Я радий, що я обрав цю професію, вона мені подобається.
Згодом Віталій Басюк захищатиме честь Рівненської АЕС на конкурсі професійної майстерності серед молодих працівників НАЕК «Енергоатом». Тетяна Коровайчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».